Проведемо майстер-клас професійної косметики, як самостійно, яку кісточку брати, в якій послідовності, кремчик, хайлайтер, тоналку для брів, як наносити на повіки тіні. І це все Оленка буде показувати, як собі наносити, і нам буде вставляти ручки, да, на що дивитись і куди його тикати.
Wow.
Друзі, продовжується мій тернистий шлях зміни іміджу, так, щоб дійсно ви могли мене сприймати ректором Академії мільйонерів, і так, щоб з енергетичної точки зору в нас пішли такі крутезні процеси. До речі, те, що я купувала професійний набір LR Health and Beauty з косметики, ну, до речі, вже спробувала от червону помаду, дійсно вона та, про яку заявляли компанія-виробник, да, що унікальний колір, який підходить для всіх. Навіть з цим кольором, навіть я себе відчула в червоній помаді гарно, без зовнішнього макіяжу. Косметичка є, засоби по догляду є, тепер <laughs> будемо розпаковувати пензлі. Поспілкувалася я з нашим знайомим візажистом Оленою Вертинською, яка користується косметикою. Ну, вона за фахом професійний візажист, да, за своєю професійною діяльністю. З нею порадилась, що вона каже? Багато не треба, певний веєр кісточок для нанесення макіяжу не треба, але коли я її запросила, попросила, кажу, ну от дивися, тут я бачу такі, ну, кількість, да, там по 14, по 10 штук для нанесення макіяжу. Вона каже, та ні, тобі забагато буде. Я кажу, ну добре, покажи свої, з якою кількістю ти користуєшся. Вона також показала біля 10 штук і наголосила на тому, що важливо, як на самих ворсинках тримається засіб. Ну, Олені повезло, бо LR Health and Beauty в свій час пропонувала до косметичних засобів ще й чим їх наносити. Дуже сподіваємося, що ці засоби знову з'являться для того, щоб нові партнери LR Health and Beauty могли собі дозволити купити професійні кісточки. А допоки користуємось, як то кажуть, для того, щоб набити руку, для того, щоб зрозуміти, що підходить, не підходить, замовила на пром. По опису воно нагадало професійне. Отак воно прийшло. Олену зразу в ступір <laughs> ввела ціна на ці засоби, адже наборчик з козячою щетинкою, да, коштував менше трохи 400 гривень. Отак він виглядає в розгорнутому вигляді. По опису тут писалось, що є натуральні, 8 з натуральною щетинкою, 7 синтетичною. Ну, от якраз будемо зустрічатись з Оленою, і вона підкаже, так воно чи ні, і як воно лягає. Ті є от такі елементи кісточок, да? Всі вони запаковані окремо, є плоскі для нанесення, наскільки я пам'ятаю, рум'ян, вони йдуть такі плоскі, є круглі, да? Чи це для рум'ян такі йдуть. Коротше, ще будемо розбиратись. І, як то кажуть, от круглі, да, для пудри, для нанесення пудри. Ну, от така велика кісточка, напевне, це для пудри. От, так що будемо подивитись. А з іншого боку, тепер вже інструмент є. І що треба? З одного боку можна зачинитись вдома і пробувати щось нанести. З іншого боку, можна купити навчання в професійних візажистів, так, щоб вони навчились користуватись. А я, як ректор Академії мільйонерів, просто мушу дати цю можливість тобі безпосередньо, якщо ти цікавишся, як користуватись професійною косметикою, якою професійною косметикою користуватись. Тому в мене зараз найближча задача організувати в Одесі офлайн-захід з візажистом Оленою Вертинською, я вже домовилась. Тому наша задача зараз об'єднати людей. В нас є таймінг до наступної неділі, ну, півтора тижні для того, щоб хто забажає з Одеси, з дівчат доєднатись, так, щоб в нас є набір нової професійної косметики німецького виробника LR Health and Beauty. Є візажист, яка робить собі макіяж такий, що фотошоп просто відпочиває в сторінці. Отут поділюсь сторінкою Оленочки. На хвилиночку, дівчинці 52 рочки, а виглядає вона як куколка, бо споживає вже більше 10 років продукцію німецького виробника оздоровчої LR Health and Beauty, займається драйвовим спортом для себе, має таку неймовірну енергетику, да, тобто духовність в неї також присутня, і саме в свої рочки вона виглядає просто неймовірно. Тому дуже хочу запросити тебе до нас в Академію мільйонерів на факультет здоров'я і краси і проведемо майстер-клас професійної косметики, як самостійно, яку кісточку брати, в якій послідовності, кремчик, хайлайтер, тоналку для брів, як наносити на повіки тіні. І це все Оленка буде показувати, як собі наносити, і нам буде вставляти ручки, да, на що дивитись і куди його тикати. Бо відео ми бачимо багато, але як питання приходить до діла, да, то в мене особисто паніка. Тому пиши мені в Дірект, що ти хочеш потрапити на цю офлайн-зустріч. Обіцяю, що це буде неймовірно. Це не є комерційним заходом, а виключно для своїх, для любимих. Тож в нас одеситів в Академії мільйонерів не дуже велика кількість, тому ти можеш стати цим одеситом в Академії мільйонерів, яка захоче доєднатись до нашого заходу. Косметику ми даємо безкоштовно, бо це моя, для мене, я буду користуватись. Візажист свої послуги також буде давати без оплати, бо це для неї драйв, спогади, бо візажистом вона була певний час по тому і зараз буде згадувати, адже зараз користується виключно для себе, а нам буде давати оцей неймовірний драйв і передачу своєї цінності. Тому з нас виключно оренда салону, да, так, щоб кожної було дзеркало, да, щоб було зручно дивитись на себе, або ми придумаємо в оренду певне приміщення, де буде нормальне освітлення, і ми зможемо цим всім користуватись. А з тебе гарний настрій і набір кісточок.